Ніяких запланованих трансляцій немає. Ну, серйозно. Що вже не треба? Будь ласка. Е, що? Що? Ем... Привітик, на... О, слухайте, ви мене лякаєте, народ. То я вже думала, що з стрімом якісь проблеми. Як спочатку мені показало, що типу стрім закінчився, потім, що він якби запланований. А зараз я вже не можу. О, нарешті! Я нарешті знайшла свіжий стрім, люди. А це успіх. Так я вже тихо собі змирилася, що настав сьогодні той день, де на стрімі буде одна особина, і це я. Дивіться, хоч мені треба туди, от. Я подивилася багато розумних людей в інтернеті, які кажуть усі одноголосно, що треба купляти одну штуку перед тим, як туди йти. Хоча. Ладно, давайте спробуємо, давайте так. Е, один раз спробую без, якщо що, потім купляю. У мене план це за годину пройти. Е, місія неможливо виконати. Сьогодні у нас актуальна. Привітик, привіт, привіт. Та не хочу skip катсцен. Е, чау, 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 чау. Чесно, я не знаю, як під оці штуки не потрапляти. Просто я не розумію цього. М-м- Яку штуку? Ем, щоб дамаж швидше був, е, але це більше м, так приємно, і сердечко відхилювати, але в ньому теж є певні мінуси, про які я розкажу. Цей, ну, те, що на- треба, мовно, предмети перемінювати, а в мене просто не буде на це часу. Тобто, нора я пройду. Я думаю, червоного я теж пройду, а от з останнім я не думаю. Я думаю, що мені прийдеться купити. Хай, привіток. Не треба мені воно туди. Він виглядає так, ніби зараз у нього ця плівочка зніметься.
Я ж казала. Софія, яку гру ми підемо? Спочатку я пробую отримати оцього чучело. Ну і чого мене вдарило? Люди можуть навіть не пробувати до мене заходити, це безнадійно. Я зайшла дуже далеко. А як я заходила так далеко, можете подивитися на стрімах раніше, до попередніх. Тому що початок, в принципі, там легко, а потім вже трошки марудно. Ну, чого так повільно, а? І оце все, оце воно потроху, люди, я ж кажу, тобто нічого не видно. Стопе. Почекайте, я зараз дещо зроблю просто. І потім має бути все видно. Окей, народ, окей, народ. Е, збільшіть, якщо ви мене чуєте, збільшіть звук. І я потім дещо зроблю. Можливо, я навіть стрім перезапущу, якщо в мене такі вже баги. Окей. Чудово. Справді не дуже, але у мене, коротше, півсердечка. М-м, я, мабуть, не зможу його добити. А, та чому? Окей. Е, я, я ж бачу, е, по-перше, це. Пробуємо, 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 пробуємо. А, а звук? Ні, звук у мене стоїть якраз норм. Зараз мене стало ліпше чутно. Ні, окей. Окей, окей, народ. Вот. Я цю штуку прибрала і тепер має бути. Як, типу, це, е, я, у мене є така штучка, щоб ви мій екран не бачили. Привіт, привіт. А, а, ну... Ні, окей, я перезапускаю стрім, до зустрічі.